Головна цінність програми – це можливість поспілкуватися з колегами з різних рівнів, з різних установ, зрозуміти їх проблеми, донести їм ті підходи, які сповідує, наприклад, Офіс Генерального прокурора і конкретно наш департамент протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту, показати їм передові практики, сподіватися, що вони їх засвоять і будуть використовувати у повсякденній діяльності.
Зараз активно йде комунікація з іноземними, з міжнародними юрисдикціями. Відповідно, йде така синергія інноваційних методів розслідувань, кримінальних переслідувань, які потрібно враховувати в діяльності наших правоохоронних органів для того, щоб зробити більш ефективною їх роботу. Тому я вважаю, що ця платформа JustGroup, вона є унікальною в Україні, оскільки вона дозволяє об'єднати оці інноваційні методи, почути зворотній зв'язок від практичних працівників слідчих прокурорів, і для того, щоб зробити наше правосуддя, кримінальне правосуддя, особливо у воєнних злочинах, інших міжнародних злочинах, таким, що відповідає міжнародним стандартам.
Для мене цінність цієї програми в тому, що вона об'єднує людей. Людей, які прагнуть розвиватися, готові змінюватися, готові працювати в команді, чути один одного. І в цьому просторі міркувати і знаходити рішення для вирішення дуже важливих на сьогоднішній день питань.
Я вважаю, що головна цінність цієї програми – це у змозі слідчих поспілкуватися з спеціальними керівниками, знайти спільний консенсус в розслідуванні воєнних злочинів, зрозуміти, як правильно будувати лінію свого розслідування, як правильно будувати план, на що більше звертати уваги, на які процесуальні моменти або, так би мовити, підводне каміння може бути у розслідуванні цих злочинів.
Програма спонукає нас до творчості, креативності, застосування нестандартних методів. Власне, дає змогу пізнати колег, поділитися з ними своїм досвідом і використовувати у своїй діяльності ті надбання, отримані під час розслідування воєнних злочинів в інших регіонах України.
Для мене це якраз те місце, в якому дуже багато сенсів. Сенсів важливих, сенсів цікавих і сенсів, яких я раніше не знав або не зміг самостійно їх вловити.
Ця програма «Стандарти» – це ті інструменти, які дозволять нам виконувати якісно, ефективно досудове розслідування, в подальшому підтримання публічного обвинувачення в суді і отримання відповідного судового рішення.
Програма JUST в контексті стандартів досудового розслідування цінна тим, що це консолідована позиція про те, як має виглядати сучасна кримінальна юстиція.
Ми на цьому тренінгі часто чули стара прокуратура, старий підхід, старе слідство, і насправді це в негативному контексті, да, ми чули, тому що часто професіонали кримінальної юстиції не можуть відірватися від тих старих практик, які були раніше, які були за попереднім КПК. Цінність програми JUST в тому, що програма створює майданчик, створює умови для переоцінки досвіду кожного, для того, щоб розширити професійне бачення.
Найбільше запам'яталась фраза, що війна – це не підстава знижувати стандарти фіксації та збирання доказів.
Мені запам'ятались такі практичні речі, як ефективне планування своєї роботи, контроль за виконанням запланованих речей, ну і певні процесуальні аспекти, які я заново відкрив для себе після тривалого часу їх використання.
Напевно, три такі інсайти, які закарбувалися в пам'яті усіх учасників, думаю. Це найперше те, що має бути розподіл ролей в ході досудового розслідування, що прокурор відповідає за право, а слідчий саме за факт. Інший інсайт також, який закарбувався усім, це те, що повідомлення про підозру не обов'язково має мати наслідком скерування обвинувального акту до суду, а може й завершитись і закриттям кримінального провадження, винесенням відповідної постанови, і це буде абсолютно окей. І третій інсайт, який закарбувався і абсолютно дуже актуальним є на даний час, це пріоритизація, тому що на даний час дуже велика кількість воєнних злочинів, які ми розслідуємо, і саме це може підвищити ефективність нашої роботи.
Дуже класні рекомендації, дуже класна практика стосовно кваліфікації. Це було для мене найважливіше і, напевно, воно відіграє дуже велику роль на практиці.
Дуже сильно запам'яталися моменти роботи в командах і взаємодії слідчих, прокурорів і суддів. І під час цієї взаємодії знаходження спільної мови, спільного бачення якихось проблемних питань, ну і знаходження шляхів для їх вирішення.
Моє джаз-побажання – це не зупинятися, продовжувати програми, охоплювати все більше і більше учасників, більше і більше практиків, тому що таке є абсолютне відчуття, що саме тут зароджується нове покоління правників, практиків, які зможуть змінювати систему і які все ж таки зможуть підвищити оцей рівень довіри суспільства, який на даний час дуже потрібен нам.
Кажуть, що проблема цього світу полягає в тому, що дурні завжди впевнені в собі, а люди розумні, вони завжди сумніваються. Тому, якщо ви сумніваєтесь, Продовжуйте працювати, не шкодуйте сил, і результат прийде.
Побажання Джасту бути такими ж натхненними, креативними, життєстійкими та життєрадісними, які ви є.
Звісно, розвитку, це інституалізації і це охоплювати якнаймога більше сфери в кримінальній юстиції.
Треба наші стандарти впроваджувати не тільки серед слідчих прокурорів, а також через суддів, оскільки ми один механізм, який працює в одній системі, і кожен має мати в собі ці стандарти. Маючи ці стандарти, нам не буде соромно перед міжнародною спільнотою.
Just побажання, just вернутися.